Вже став традиційним у графіках міського спортивного дитячо-молодіжного клубу рукопашного бою «Віктор» турнір, присвячений Дню української міліції. Щороку президент клубу Віктор Азізов влаштовує внутрішні змагання серед новачків, аби ті показали, що навчилися за останні місяці тренувань.
Дети проверяются, значит, свое мастерство проверяют, вот, психологию свою проверяют на соревнованиях, потому что дети молодые, с сентября месяца занимаются в клубе. Вот. Ну, а какие надежды? Надежды выбрать резерв для участия в более престижных соревнованиях.
Цьогоріч турнір став ювілейним, п'ятим за рахунком. Участь у ньому взяло більше 50 молодих вихованців клубу. Досвідченіші спортсмени допомагали Віктору Азізову в організації та суддівстві.
Це є дуже відповідально, тому що ти зможеш показати на цих змаганнях все, на що ти здатний, і це буде, ну, підґрунтя для початку, ну, в подальшому розвитку твоєму, ну, в участі на змаганнях, і ти зможеш далі, ну, якби себе підтримувати і зможеш перед собою ставити ще більшу, ну, ціль і будеш до неї йти і старатись.
Це мій перший, в принципі, турнір. Я трошки хвилююсь, але намагаюся стримуватись, тому що хочу показати те, що я навчився. Хоча я займаюся всього 4 місяці, але я, ну, думаю, що здатен щось показати і вразити чимось тих людей, які сидять і дивляться на мене, і тих, хто мене підтримує.
Взагалі, проведення турніру – це спосіб привернути увагу молоді до працівників органів внутрішніх справ, розповідає Віктор Азізов. Це своєрідне патріотичне виховання дітей.
Организовали этот турнир, так как я бывший работник милиции. Вот. Работал в милиции, так как и я хочу, чтобы этот турнир был, и чтобы помнили, когда у нас День украинской милиции. Вот. И организовали 5 лет назад этот турнир.
Міліція, ну, в принципі, це люди, які захищають нас, і, можливо, ті хлопці, які зараз будуть тренуватися і виступати, то також можуть стати працівниками або міліції, або якихось інших спецслужб. Тобто показати свої рівні і захистити людей.
Дехто взяв участь у турнірі, аби чомусь навчитися і щось показати, а деякі спортсмени вирішили обов'язково перемогти і тим самим поповнити свою скарбничку нагород. Як, наприклад, Дмитро Василевський. Хлопець займається у клубі «Віктор» уже 5,5 років і за плечима має багато різноманітних турнірів.
У мене вже є 11 медалей. Якщо я цього разу на цих змаганнях виграю, то в мене вже буде 12 медалей.
Для учасників турніру організатори підготували медалі, дипломи та грамоти. Ніхто не залишився без нагороди, зауважив Віктор Азізов. Та головне, діти та їхні батьки, які були того дня глядачами, отримали масу задоволення.